У Луцькому ліцеї номер дев'ять завершили навчання сто двадцять два випускники, з них тридцять три медалісти, розповіла класна керівниця одинадцятого М Олена Олійник. У її класі дев'ять випускників склали на мультипредметному тесті один предмет на максимальних двісті балів.
Щиро вітаю з високими досягненнями.
сімнадцятирічна Оксана Єфімова всі одинадцять років вчилася на відмінно. Каже, хоч золота медаль практично нічого не вирішує, але це результат її старань. Результатами Ен Ем Те випускниця задоволена. Вона серед трьох випускників області, які отримали максимальних двісті балів з трьох предметів.
Я вийшла на півгодини раніше, ніж Н М Т закінчилося, і коли я побачила свої бали, я була трохи в шоці, але трохи. Я написала українську мову, математику і англійську на двісті, історію на сто дев'яносто один бал.
Якщо говорити про завдання національного мультитесту, я буду говорити про українську мову, я не скажу, що це був, можливо, найлегший, звичайно, що ні, були завдання складні, але він не був не непередбачуваний. Система роботи учня – раз. Звичайно, якась доля везіння. Є система, система роботи вчителя і система роботи дитини.
По двісті балів з математики та англійської мови отримав випускник ліцею Роман Дубина. До Ен Ем Те готувався самостійно.
Потрібно ставити ціль і бути готовим зробити абсолютно все заради її досягнення. Тобто я вважаю, що репетитори не мають такої ваги, як має просто бажання досягти успіху. Я здав математику та англійську мову на двісті балів та українську мову та історію на сто вісімдесят три бали. Дуже багато часу приділив підготовці. Математикою зацікавився з дев'ятого класу, а так переважно моя підготовка розпочалась в одинадцятому класі. Я подаю заявки у Львів та сюди у Луцьк на економічну спеціальність.
Успіхами своїх одинадцятикласників тішиться, говорить вчителька математики Марія Демчишин. Це, каже, результат багаторічної роботи і педагога, і учнів.
Я не скажу, що мене вразило, я розраховувала ще на більший результат. В класі шестеро учнів здали математику на максимально двісті балів. П'ятеро учнів зробили одну помилку. Починали ми працювати фактично, напевно, з п'ятого-сьомого класу. При вивченні кожної теми ми використовували завдання попередніх років.
Максимальний бал з математики отримав Тарас Демчук.
Писалось неважко, переживання, в принципі, зникло після перших десяти хвилин. Моя мотивація для навчання – це стати кимось в житті. У мене завжди був страх не реалізувати себе і не виправдати тих матеріалів, тих ресурсів і того часу, які були в мене вкладені. Тому інколи, навіть коли не хочеться, я розумію, що це треба зробити.
Зараз кожен випускник визначається з вибором професії, обирає для себе навчальний заклад. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.